25% населення нашої планети стикається з анемією. Анемічний синдром – один із самих розповсюджених у медичній практиці. Потерпають від нього як жінки, так і чоловіки. У народі анемію називають недокрів'ям. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що це за стан, для кого він небезпечний і як його уникнути. Наша кров народжується у кістках, а вірніше у червоному кістковому мозку. Саме він виробляє стволові клітини, які у міру визрівання перетворюються на різні елементи крові. Середня тривалість життя еритроцита всього 120 днів. Потім він помирає, так що кістковий мозок змушений постійно оновлювати нашу кров. Перенесення кисню з легенів у тканини та органи нашого організму – головна задача еритроцитів. Вони реалізують її за допомогою білку гемоглобіну, який здатен зв'язуватися із киснем в легенях і доставляти його по всьому організму, а потім очищати наш організм від вуглекислого газу. Білок гемоглобін робить нашу кров червоною. В гемоглобіні міститься залізо, яке і надає крові той самий незабутній відтінок. До речі, блакитною наша кров була би, якби кисень передавався у ній за допомогою міді, як це відбувається, приміром, не у аристократії, а у головоногих молюсків. Ще буває жовта кров, вона називається гемолімфа і найчастіше зустрічається у комах, а у водах Антарктиди живуть риби із безбарвною кров'ю. Дефіцит заліза в організмі людини дорівнює дефіциту кисню. Від цього страждає фізичний та психічний стан, інтелект, стан імунної, травної, нервової та інших систем організму. Канадський студент-медик Крістофер Чарльз у 2009 році запропонував оригінальне рішення для подолання залізодефіцитної анемії у жителів Камбоджі. Для бідних верств населення, які потерпають від недоїдання, була виготовлена спеціальна залізна рибка, яку потрібно проварити деякий час із будь-якою стравою. Кажуть, цей метод забезпечує до 75% рекомендованої добової дози заліза для дорослого організму. До речі, традиційний український чавунний посуд має такий самий ефект. Так що дослухайтесь до ваших мудрих бабусь і готуйте у чавунках. Попри те, що проблема розвитку анемії стосується і чоловіків, і жінок та не залежить від віку, все ж найчастіше від недокрів'я страждають жінки та діти раннього віку. Все через те, що у крові знижується рівень гемоглобіну та червоних кров'яних клітин. При цьому анемія може бути як самостійним захворюванням, так і проявом або ускладненням інших хвороб.
Коли залізо у нас погано поступає до організму, да, за якихось причин, Одна із складових гемоглобіну – це гем, він погано синтезується і, відповідно, несе за собою такі наслідки, як зниження гемоглобіну та зниження еритроцитів. Через це наступає кисневе голодування тканин організму. А кисневе голодування тканин організму приводить до клінічних проявів, які виникають під час анемії. Це якщо говорити за таку найбільш поширену форму анемії, залізодефіцитну анемію.
А які ще бувають?
Ну, наприклад, апластична анемія – це вже самостійне захворювання. Якщо залізодефіцитна, ми знаємо, що недостатність заліза викликає цю, да, анемію, апластична анемія – це окреме захворювання, там з кровотворною системою пов'язано, йде порушення. Але найбільш часта форма – це саме залізодефіцитна анемія.
Основними симптомами анемії є головний біль, запаморочення, поява мушок перед очима, шум у вухах, швидка стомлюваність, загальна слабкість, сонливість, задишка при незначному фізичному навантаженні, прискорене серцебиття, напади болю в серці, подібні до стенокардії, блідість шкіри, видимих слизових оболонок, нігтьових лож, втрата апетиту, зниження статевого потягу, порушення менструального циклу, ламкість нігтів, випадіння волосся, сухість шкіри, поява незвичайних смакових пристрастей, наприклад, до крейди, вугілля, вапна, землі, глини, до запахів бензину, гасу, що свідчить про порушення периферичної смакової чутливості. Також хейлоз, запалення червоної облямівки губ, тріщини та заїди.
Людина може бути трошки блідніша, чим раніше, там, відчувати слабкість, втому, таку от, ну, трошки погано себе почувати. Але ж сказати те, що вона там щось взагалі таке страшне, це не дуже. Вона може взагалі не відчувати цю анемію. Якщо вона зв'язана з тим, що чоловік дуже багато жидкості употребляє або соленої пищи, і вона розжижає кров трошки, і це може бути зв'язано, ну, не відчувати людина зовсім, а може і відчувати себе погано, відчувати себе незручно, може бути вялість, може бути оніміння пальців, рук, там, ног, там, головокружіння. Ну, тобто симптоми, які взагалі у нас частіше зустрічаються. От людина приходить, у мене там голова болить, там нога анеміє. І іноді це прояви анемії. Зачастую вони бувають і на фоні якихось захворювань, таких як онкологічні захворювання. Буває післяопераційне, на фоні гінекологічних якоїсь патології. Тобто це багато разносторонні анемії, які можуть бути у людини.
А наскільки часто виникають взагалі вони?
Якщо брати ті, котрі ми займаємося, тобто це апластичні, гемолітичні, аутоімунні, вони зустрічаються, не так часто, як залізодефіцитні, Б12 дефіцитні, аліментарні. У нас багато аліментарних анемій, котрі от жінки бажають там схуднути. Але ж не зовсім правильно схуднути. Вони сидять на дієті. І дієта зачастую що це? Уменьшення потреблення білків, тобто м'яса, риби, і це приводить к тому, що виникає якась анемія. Також це вегани. Веганство взагалі нічому хорошому не веде. Тому там може виникати як залізодефіцитна, так і Б12 дефіцитна. Зачастую це Б12, фолієва дефіцитна анемія, котра потребує лікування.
Анемія може протікати без особливих проявів і лишатися непоміченою багато років, поки не виявляється під час медичного огляду і лабораторної діагностики. Регулярно проходити обстеження рекомендується людям із високою фізичною активністю і спортсменам, дітям під час активного росту та статевого дозрівання, донорам, людям, які дотримуються вегетаріанської дієти, дітям і дорослим з паразитарними захворюваннями з метою профілактики, жінкам на етапі планування та під час вагітності, чоловікам, жінкам та дітям при наявності скарг, що супроводжуються ознаками анемії, після сильної крововтрати за раніше встановленого діагнозу анемії для контролю лікування, також дітям із вродженим дефіцитом заліза.
Так, частенько виникає анемія у діток до года, до року. Це треба також контролювати. І зазвичай сімейний лікар в 9 місяців дитині призначає загальний аналіз крові для того, щоб подивитися рівень гемоглобіну та еритроцитів. Це люди, які...
А чому хотіла зразу запитати?
Ну, тому що з грудним молочком, якщо це ГВ, да, грудне вигодовування, недостатньо заліза поступає до дитини. Продуктів харчування це тільки прикорм вводиться, так, дитина тільки ознайомлюється з їжею, вона ще повноцінно не їсть, тому може бути такий дефіцит заліза. Це, в принципі, частенько буває, не треба цього лякатись, це все коригується доволі просто. Але це треба відслідковувати, тому якщо, щоб знали, да, що в 9 місяців бажано дитинки здати загальний аналіз крові.
А хто ще?
Далі, да, це можуть бути вагітні, це жінки, які годують грудьми, це можуть бути люди, які мають хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, які мають хронічні захворювання щитоподібної залози, нирок.
Ну, це в середньому.
Ага, це у них, напевне, в залежності від того, як функціонує організм, да?
Так, бо ми ж такі, які основні причини, да, які можна назвати, чому може виникнути анемія. Це або кровотеча, або це гостра кровотеча, або якась прихована. Наприклад, якщо є виразкова хвороба шлунка або дванадцятипалої кишки, і чуть-чуть там постійно десь там є невеличка кровотеча, це також може викликати анемію. Якщо є якісь захворювання сечовивідної системи, також може бути таке симптом, такий як гематурія, тобто з сечею йде кров. Якщо це там невеликі порції, але це йде регулярно, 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 так, то людина також може страждати на анемію. При онкозахворюваннях також людина може мати анемію. Тому треба обстежуватись в будь-якому випадку. Ще є такі захворювання, які унеможливлюють або погіршують всасування, всмоктування заліза в організмі. Це целіакія, це інфекція хелікобактер пілорі. Тобто причин досить може бути багато. Ну, вагітність також. При вагітності, при годуванні грудьми збільшується, скажімо так, необхідність в залізі, і тому організм жінки вже має недостатню кількість цього заліза і може розвинутися анемія.
Наскільки тяжко це лікується?
Ну, якщо ми кажемо за залізодефіцитну анемію, то треба компенсувати саме недостатність заліза, звичайно. Тому треба обстежитись, встановити причину і полікувати.
А полікувати це якимись ну, там, медикаментозними засобами, чи це і дієта, там, і якісь інші?
Ну, дивіться, якщо встановлений діагноз залізодефіцитної анемії, то однією дієтою ми точно не лікуємо. Ми не піднімемо залізо саме дієтою, саме тільки харчуванням. Це однозначно медикаментозне лікування. Це може бути пероральний прийом заліза у вигляді таблеток, або якщо людина має якусь непереносимість пероральних препаратів, то призначаються внутрішньовенні ін'єкції. Ну, це вже таких більш складних, скажімо так, випадках. Плюс дієтичне, ну, як дієтичне харчування, харчування просто збагачене продуктами заліза.
А які це саме?
М'ясо, взагалі гемове залізо, воно знаходиться у м'ясі, тому бажано вживати м'ясо. Ну і інші залізовмісні продукти, і риба туди ж, і крупи, і овочі, фрукти, це все, що, скажімо так, способствує всмоктуванню, гарному всмоктуванню заліза.
Різні сорти м'яса та яйця – продукти багаті найлегшим для засвоєння гемовим залізом. Із рослинних продуктів людина може отримувати негемове залізо. Деякі бактерії нашого кишківника вміють перетворювати негемове залізо в гемове.
Основним харчуванням для таких бактерій виступають фрукто- та олігосахариди, інулін та пектин, які можна знайти у найпростіших продуктах – бананах, капусті, цибулі, часнику, буряках, яблуках, цикорії. Ще один спосіб підвищити біодоступність заліза – ферментація овочів. Взагалі, якщо ви помітили у себе прояви анемії, не біжіть одразу в аптеку за препаратами заліза, бо надлишок заліза теж може зашкодити. Він може відкладатися у печінці, підшлунковій та щитовидній залозах і приводити до серйозних порушень. Спеціалісти кажуть, що залізо – капризний мікроелемент і засвоюється організмом складніше за інші. Його всотування полегшують вітаміни С та В12, фолієва кислота. Але підібрати препарат та його дозування має лікар, і не варто запивати вашу дозу заліза ранковою чашкою кави, адже поліфенольні сполуки, які містяться у кофеїні, зв'язують залізо і перешкоджають його засвоєнню. Між вживанням препаратів заліза та молочних продуктів також має бути пауза у пару годин.
Якщо це вже більш зв'язано з патологією крові, тобто гемолітична анемія, там, це все лікується у або гемстаціонарі, якщо потребує трансфузії еритроцитарної маси, або лікується так, таблетировано, ну, під контролем гематолога, або амбулаторно, або стаціонарно, це вже вирішує як стан хворого. Не дуже складно лікується, але ж це потребує, ну, зараз, на жаль, не так фінансується, як бажалось би, да, медицина. Тобто на плечі пацієнта падає те, що він потребує покупати ліки, і вони лікуються. На жаль, вони дорогостоящі. Наприклад, от апластична анемія лікується сандімуном, котрий дуже так не часто зустрічаючіся препарати, треба його замовляти або там якось доставати, бо іноді з цим препаратом бувають ось якісь негаразди. Да. Якщо брати, наприклад, аутоімунну гемолітичну анемію, ну, це лікується, якщо є гемолітичний криз, тобто, що це таке? Це коли у людини кожа стає жовтою, ну, навіть як лимон буває така от, склери жовті, тобто повишаються білірубіни в крові. І,
Як жовтяниця така, да?
Да, от як жовтяниця. Її треба відрізняти від жовтяниці істини, тобто там гепатитів, або цироза, або це може бути наше захворювання, і ми відрізняємо. Це справжня аутоімунна гемолітична анемія, або це інша якась спровокована хвороба. Ну, Госпіталізація частіше зустрічається там, де гемоглобін ніже 70. Це перший показ для госпіталізації, тобто ургентна госпіталізація, щоб зрозуміти. Зачастую люди приходять не обстежені, бачать там сімейний лікар 60, там гемоглобін 70. Ну і дають направлення на консультацію к гематологу. Ми консультуємо, але ж ми не зараз можемо зразу виставити цей діагноз, нам треба якісь дообстеження. А найчастіше дообстеження – це, ну, банально аналіз крові, якщо він прийшов без аналізу крові. Тобто потім нам треба біохімічний аналіз крові обов'язково. Якщо гемоглобін зразу бачимо 60, це прямий показ для госпіталізації. Якщо вона не обстежена, то це терапія. І там уже вони проходять ці обстеження, там уже і лікуються паралельно. Якщо вона обстежена, то ми виявляємо, якщо це не захворювання крові, ну, не так називаємо, ми їх називаємо злоякісні, да, це ті, котрими ми займаємося, да, там мієлодиспластичний синдром, ще, як я вже говорила, пластична анемія, гемолітична, це вже наше захворювання, котрими ми займаємося, і тоді вони лягають у гемвідділення. Якщо не зрозуміло, коли буває таке, що анемія є, є тромбопенія, є лейкопенія, ну, не зрозуміло. Це може бути апластика, це може бути гострий лейкоз. Тобто тут зразу госпіталізація в гематологію для проведення і обстеження, і лікування.
А в принципі, анемії повністю на 100% виліковуються?
Так, це залізодефіцитний Б12, тільки, ну, і наші, на жаль, ні.
А ваші? Взагалі не виліковуються, так?
Ну, вони можуть вставати в ремісію, але вилікувати їх от,
На 100% неможливо.
неможливо, без підтримки ліків ніяк не можна.
Угу. Тобто це, по суті, пацієнт постійно знаходиться на такому, ну, або медикаментозному лікуванні, да, або періодично лягає в стаціонар, щоб себе підтримати.
На жаль, так.
Да?
На жаль, так.
А от, до речі, от оці ваші специфічні анемії, да, чому вони виникають і хто входить в групу ризику, в якому випадку вони можуть виникати?
Значить, наші специфічні анемії завжди виникають більш це на фоні наслідственності якось, або на фоні радіаційного опромінювання.
Випромінення. Угу.
На жаль, на території Кривого Рогу це може бути. Вот, ну, вот вони зустрічаються найчастіше з цього. Зачастую це от якесь там або робота на колонках, бензоколонках, от теж бензин там, або якісь там горюче-смазочні матеріали теж можуть провокувати це.
Може, хімічні якісь інгредієнти, може, ліки, які люди приймають самостійно, вони теж можуть визивати якісь негаразди потім з хворобою, визивати наші хвороби.
Якщо не коригувати анемію, да, і гемоглобін буде надалі знижувати з еритроцитами, то це може викликати відповідно ураження більш тяжкі органів і систем, це може навіть вражати серце. Да? Це організм людини може бути більш сприятливий до інших інфекційних захворювань, можуть вражатись також нирки, можуть бути навіть крововиливи, ну і загальний стан, звісно, страждає. Тобто, ну, потрібно ці дефіцити, звичайно, коригувати. Без лікування не можна залишати.
При правильному підході анемія успішно піддається лікуванню, тому щоб попіклуватися про здоров'я вашої крові і організму в цілому, треба регулярно проходити медичні огляди, вести здоровий спосіб життя і гарно харчуватися. Бережіть себе і ходіть здорові!